Доброго дня, члени земельної комісії. Пропонується на розгляд сьогодні земельні питання до сесії, які необхідно розглянути. Попередньо ви із заявами, клопотаннями ознайомилися, деякі з виїздом на місцевість. Документації всі в наявності, тому починаємо. Питань небагато зібралося за сесійний період, міжсесійний. Потребують розгляду деякі заяви. Заяв небагато, звернень від громадян. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність земельних ділянок. Надійшли звернення від Маркевич Ніни Василівни. Просить надати у власність земельну ділянку та затвердити відповідну землевпорядну документацію. Руська Поляна Незалежності сто шістдесят два А, Ішков Олександр Олександрович, Святоіллінська сто сім, Руська Поляна, Пасенку Володимиру Миколайовичу, Дубіївка, Космонавтів двадцять, Тепеленко Світлані Валентинівні, Вишнева вісімнадцять, село Дубіївка. Землевпорядні документації розроблені, подані на затвердження та прохання від жителів передати їм земельні ділянки у приватну власність. Всі земельні ділянки – це під житловими будинками, господарськими будівлями та спорудами. Право власності на будинки посвідчені відповідними документами. А також надійшли заяви від підприємців, це від товариств, юридичних осіб, вони робили інвентаризацію земельних ділянок. Просять затвердити технічні документації землеустрою щодо інвентаризації орендованих земельних ділянок комунальної форми власності категорії земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Цільове призначення у них. Земельні ділянки розташовані в, село, в селі Дубіївка по вулиці Березнева. Це від товариства «Промтрансімперіал», Схід Юнітрейд та Євроспецторг. Дані товариства розробили документації і відкоригували угіддя земельних ділянок. По суті, нічого не змінюється, угіддя відкориговані. Зміни до договору оренди землі немає необхідності вносити, договори оренди землі залишаються як були. Якісь запитання, зауваження, заперечення,
Немає.
Відсутні.
Немає.
пропозиції? Переходимо далі. Тобто зараз вже ж у нас поіменне голосування, <laughs> то я завжди забуваю. Фіалковська, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк за.
За.
Наступне питання. Про розробку детальних планів території надійшли звернення від приватного підприємства «Сетар», громадянина Бур'яна Віталія Валерійовича, Огілька Віталія Олександровича, Степанця Івана Володимировича з пропозиціями розробити детальні плани території, щоб Передбачити містобудівні далі потреби, цільове призначення, змінити земельних ділянок. Тому пропонується розробити детальний план території частини вулиці Березнева, село Дубіївка Руськополянської територіальної громади Черкаського району Черкаської області під реконструкцію зерноскладу. Це в селі Дубіївка, заява від приватного підприємства «Сетар». Цільове призначення «Сетар» змінювати не буде, єдине, що буде робити реконструкцію будівель та споруд, має намір. Далі детальний план території в межах частин вулиць Богуна та Козацька, село Дубіївка Руськополянської територіальної громади Черкаського району Черкаської області під розміщення об'єктів житлової забудови. Це у нас заява від Бур'яна Віталія Валерійовича. Віталій Валерійович має в приватній власності там земельну ділянку, а також в, на, в оренді земельну ділянку ще одну, і на свої земельні ділянки хоче розробити детальний план і передбачити забудову. Далі земельна ділянка за межами населеного пункту села Геронимівка. Пропозиція розробити детальний план території частини території Руськополянської територіальної громади за межами населеного пункту села Геронимівка Черкаського району Черкаської області під розміщення комплексу будівель і споруд для обслуговування транспорту та торгово-офісних приміщень. Це заява від Огілька Віталія Олександровича. Ділянка ближче сюди до пожежної академії, вулиця Одеська, в тому місці, там, де за межами населеного пункту, за землями соціальної сфери. І пропозиція від Степанця Івана Володимировича просить внести зміни у рішення Руськополянської сільської ради від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дев'ять двадцять чотири восьмого скликання про розробку детальних планів території, а саме пункт один три даного рішення викласти у наступній редакції: частини території Руськополянської територіальної громади за межами населеного пункту села Геронимівка Черкаського району Черкаської області під розміщення закладу обслуговування транспортних засобів. Кадастровий номер земельної ділянки зазначено. Степанець Іван Володимирович бажає внести зміни до назви детального плану території, оскільки, поспілкувавшися з архітекторами, вирішили, що буде доцільніше на даній території розташувати заклад обслуговування транспортних засобів. А решту пунктів рішення від одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дев'ять двадцять чотири питання восьмого скликання залишити без змін. Якісь пропозиції, зауваження, заперечення?
Немає.
Фіалковська, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк за.
За.
Про затвердження детальних планів території. Розроблені детальні плани території, пройдена містобудівна архітектурна рада, а, погоджені, а, далі пройдено громадські слухання. Громадські слухання враховано а, думку жителів громад щодо детальних планів території. І на наступній сесії пропозиція затвердити детальні плани території. М, Пропозиція затвердити детальний план частини території в адміністративних межах Руськополянської сільської ради у межах населеного пункту села Дубіївка Черкаського району Черкаської області е, та детальний план території будівництво автозаправного комплексу в урочищі Кленове три Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Нинішня адреса урочище Кленове один А за межами населеного пункту села Руська Поляна в адміністративних межах Руськополянської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Змінилася адреса в даному, е, даного комплексу. Ну, е, загалом всі ці документації, які розроблені на даний час, на даний період, потребують затвердження, тому пропозиція винести на чергову сесію на затвердження. Пропозиції, зауваження, заперечення.
Відсутні.
Фіалковська, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк за.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в користування на умовах оренди земельної ділянки. Розроблена відповідна землевпорядна документація Приходьком Анатолієм Петровичем. Дозвіл на е, розробку документації надавалося на одній із попередніх сесій. Даний громадянин має м, е, об'єкт нерухомого майна, що розташований на земельній ділянці, проте земельна ділянка була з цільовим призначенням е, землі запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним е, особам. А Тепер е, громадянин розробив відповідний проект по зміні цільового а, даної земельної ділянки на землі також сільськогосподарського призначення, тобто категорія земель не міняється, для ведення особисто селянського господарства. Адреса земельної ділянки Березнева два, дріб шістнадцять А в селі Дубіївка. Пропозиція затвердити проект землеустрою та надати Приходьку Анатолію Петровичу в оренду на десять років земельну ділянку за рахунок земель комунальної власності площею десять сімдесят вісім, кадастровий номер зазначено, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства, адреса Березнева два, дріб шістнадцять А, село Дубіївка. Орендну плату встановити в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, зобов'язати Приходька укласти договір оренди, а право підпису надати голові, здійснити відповідну державну реєстрацію іншого речового права. Пропозиції, заперечення, зауваження.
Відсутні.
Фіалковська, а, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк за.
За.
А також на черговій сесії сільської ради пропозиція розглянути такі програми на наступні роки для того, щоб можна було фінансувати певні види робіт по цих програмах і в подальшому, відповідно, розробляти документації і тут деякі програми і екологія, і земельні ресурси, і сади перемоги. Перша програма у нас програма розвитку земельних відносин у Руськополянській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. По суті, програма не змінилася відповідно до нинішнього часу. Єдине, що було трішки підкориговано де, деякі пункти програми. Все те саме залишилося, землевпорядні документації, містобудівні документації, щоб ми могли робити, фінансувати топознімання території, інвентаризації, роботи будь-які з землеустрою, межі громади, межі населених пунктів, нормативні грошові оцінки, щоб ми могли робити. Ну, повністю, повністю вся програма по землевпорядній частині. Я думаю, ви ознайомилися із програмами на електронні пошти, всім було надіслано заздалегідь всі проекти рішення, все вивчено, тому пропозиція винести на сесію. Якісь зауваження, заперечення?
Немає.
Фіалковська, Холодницький,
За.
За.
Болотюк за, Деркач.
За.
<laughs> Не по черзі. Далі програма «Екологія» Руськополянської сільської ради також на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Пропозиція затвердити програму «Екологія» Руськополянської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік згідно додатків. Рішення попереднє, так само як і по землі, рішення попереднє про дані програми вважати таким, що втратили чинність з першого першого двадцять п'ятого року. Так само тут зазначено паспорт громади, наші загальні положення, мета програми, завдання програми, що ми можемо робити, що ми можемо фінансувати, куди виділяти кошти по програмі «Екологія». Ну, це, перше за все, це наші комунальні потреби, і сміттєвоз ми потребуємо, і баки потребуємо, роздільна каналізація, каналізаційні мережі тут ідуть, прибирання території. Тобто в цій програмі описані такі а, загальні екологічні проблеми, які нам треба вирішити в наступних роках і що ми можемо фінансувати. А, пропозиція, зауваження, заперечення.
А одного сміттєвоза написали чи два?
Я не знаю, скільки тут написали. Сміттєвозів треба дивитися. Ми, можливо, далі будемо вже чітко по наступних рішеннях сесії прописувати.
Бо цього одного не вистачає на три громади, на три села.
Я говорю за те, що техніка, техніка, що ми можемо фінансувати, техніку так само по цій програмі, і залучати кошти як місцевого бюджету, так і державного бюджету, субвенції можемо отримувати на дане, на дані роботи.
На три села.
Ну, таке.
Угу.
Е, Заперечення, зауваження?
Відсутні.
Затвердити.
Фіалковська,
Затвердити.
Холодницький, Деркач, Болотюк – за.
За. За.
Про затвердження програми «Сади перемоги». Остання програма і останнє рішення, не рішення, а питання, яке ми маємо розглянути, це «Сади перемоги» на території Руськополянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Пропозиція розглянути на черговій сесії є необхідність та затвердити програму «Сади перемоги» на території Руськополянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. «Сади перемоги» – це програма одна із нових, яка у нас з'явилася за останні роки з часу повномасштабного вторгнення на територію країни сусідньої держави. Даною програмою передбачено засаджувати нашу територію садами, які ми називаємо сади перемоги, здійснювати висадку і зернових, і зернобобових, і картоплі, і цибулі, і моркви. Тут перераховано, які культури нам радять висаджувати, так само дерева, все, що може давати плоди, і задля забезпечення в подальшому і харчування, і підтримання такого фронту харчового фінансування програми так само можна здійснювати по даній програмі, ну, загально.
Угу.
Зауваження, заперечення, пропозиції
Відсутні.
відсутні. Фіалковська, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк – за.
За.
Всі питання, які ми мали на сьогодні розглянути, розглянули. Дякую всім за увагу. До завтра, до сесії. До побачення.
До побачення.
Бачу.